Привіт, друзі! Я ваш викладач сольфеджіо. Багато хто з діток, хто вже ходив в музичну школу, не любить сольфеджіо, тому що думає, там потрібно сидіти, щось писати, щось слухати, а не чуєш ті нотки. Але в моєму житті сольфеджіо дуже допомагає, тому що, вивчивши сольфеджіо, нотну грамоту, ви зможете записати з голови будь-яку мелодію, яку придумали, відразу нотами. Ви як юні композитори будете. Також на сольфеджіо ми з вами будемо вчитися відрізняти ноти. От послухали нотки, да? Да, і вже знаєте, що це мі, соль, мі, соль, сі, ля, соль. А, і відразу ви на своєму інструменті, на якому вчитеся, можете взяти і зіграти цю мелодію по нотах. І так само, якщо ви чуєте ноти, ви можете їх відразу записати, вже знаєте, які тривалості, яка довша нота, яка повільніша нота. Е- і знаєте, як їх записати. Також сольфеджіо допомагає в майбутньому, ми з вами будемо вчити акорди на сольфеджіо, і допомагає, наприклад, ви хочете створити якусь свою групу чи свій оркестр, допомагає знати, як правильно розписати партії для оркестру чи для своєї групи. Або, можливо, ви захочете на комп'ютері писати фонограми, ви захочете писати свої власні пісні, і ви зможете також за допомогою всього, що ми вчимо на сольфеджіо, знати, як правильно зробити аранжування. Аранжування – це коли ми розписуємо для кожного інструменту партії. Сьогодні диригентом, композитором може бути кожен завдяки широкому направленню онлайн-навчання і те, що вже в нас доступно, ми можемо записувати фонограми навіть в своєму телефоні. Не потрібно нам великої студії вдома. Тому я вам бажаю натхнення, я бажаю вам вчити все-все, що ми вчимо, і що не зрозуміло, запитувати мене, і я всім буду пояснювати, допомагати. Не все ми відразу будемо чути ноти. Це нормально, тому що слух наш буде розвиватися. Не завжди ми відразу будемо запам'ятовувати тривалості, де яка нота знаходиться, і це також нормально. Але якщо прикладати зусилля і все вивчити, у вас все вийде, тому що вийшло в мене, вийшло в інших людей, і маленьких-маленьких діток також виходить. Тому вперед, удачі!